Зараз 9 година ранку, і ми здійснюємо таку велоподорож в село Верхня Будаківка. От проїжджаємо Миргород, далі буде Попівка, Комишня, Остапівка і Верхня Будаківка. Само село Верхня Будаківка знаходиться на відстані близько 39-42 кілометрів від Миргорода. Час і обставини заснування поселення залишаються невідомими, але є свідчення краєзнавців, що село виникло десь в 1861 році. В ньому жили поміщицькі кріпаки, а в сусідніх хуторах, як Опацький, козаки. За історичними даними, первісна назва села була Чернишівка. Очевидно, засновником були родичі козацького старшини Чернишіва. Підтвердженням цієї версії є зображення герба на стіні будівлі поміщицького дому в Будаківці. Поміщик Петро Олексійович Малинка купив у когось цей дім. Отже, це може вказувати на козацьке походження населеного пункту. Ну, в цьому містечку Петро Олексійович Малинка навіть збудував цегельний завод. Ось ми якраз і подорожуємо, щоб якісь докази здобути, ну, знайти яку-небудь цеглину або щось, якийсь артефакт цього, що там існував завод, який виготовляв цеглу, і навіть із такою фірменною біркою «Малинка» буквою М. Ось ми вже до Остапівки доїжджаємо. Тут дуже цікаві, така місцевість цікава. Далі от ми бачимо ліс такий, переважають дубові дерева, дуже могутні і навіть дуже старинні. Ось ми доїжджаємо до дуба, якому тут, ну не знаю, більше 100 років, може навіть і 300. От, і оця дорога, от обочина заросша от такими дубами могутніми. Ну і подорожуємо далі.
Бачимо таке озеро, рибаки ловлять рибу, вдалині бачимо лебеді. Ну і ось подорожуємо, і нам треба повернути наліво у цьому місці. Попереду зліва буде така крамниця, де можна перекусити. Навіть вказана на карті Google. Це такий магазинчик. Ну і попереду така дорога, уже хуже. І от доїжджаємо, вже через поля проїхали і доїжджаємо до Верхньої Будаківки. А прямо Онацьке буде. Наша вже подорож практично через де-то 200 метрів вже буде сама будівля, де ми будемо шукати цю цеглу. Так, Верхня Будаківка. І от ми цеглу знайшли. Ось з таким ну, знаком. І ще знайшли ось навіть із Харківського заводу таку плитку. Плитка Харківського заводу барона Бергенгейма. І от такі цегла навіть є, він випускав ось такою біркою. Отаку плитку от можна зустріти навіть в різних будівлях. Ось ця плитка. Сам Едуард Бергенгейм виходець із Фінляндії. І він от заснував виробництво керамічної плитки в 1876 році в місті Харків, яке за короткий час стало одним із наймогутнішим в Царській імперії. Ось ми в такому місці на розвалинах і знайшли цю плитку і оцю цеглину завода Малинки. Цю цеглину ми знайшли дві, одну я собі оставлю, а одну повезу Одному дуже чудовій людині, який знавець і ентузіаст краєзнавства рідного краю, це Леонід. Він живе у Зіньківському районі, у село Бірки, теж козацьке поселення. У нього дуже багато різних матеріалів є, артефактів. Ось ми такі цеглини вибираємо, де краще. Ну, вже все, навіть уже згоріло. Раніше тут 3 роки була така, можна було побачити якісь елементи будівлі, а зараз вже навіть все згоріло. Так що свою місію ми виконали, знайшли дві цеглини. Кожна цеглина вагою 4 кг 230 грам. Так що ми веземо тільки одну цеглину. В слідуючий раз заберемо іншу. І от вже прямуємо на Миргород. Ось така дорога, ось такі гори, спуски. І природа дуже гарна. Так що всім бажаю здоров'я і побільше подорожуйте і взнавайте рідний свій край.